Я українка у серці, пишаюся родоводом. Я українка до денця, разом з незламним народом.
Травень нас проводжає в мирні і теплі світанки. Літо нас зустрічає на переможнім ганку.
Я українець по крові і патріот душею. Ми до останку готові бути з землею своєю.
Мрії нам сонце світить, всі ми одна сім'я. Як же тебе не любити, школо рідна моя?
Хто сказав, що в нас лишилась на душі тривога? Хто сказав, що в нас немає вільної дороги? Що на небі тільки хмари, хмари грозовії, що на нашій Україні згинула надія. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи. Хто сказав, що нам судилось у неволі жити, і солов'їна наша мова пташеня підбите, що лишилась замість волі нам одна морока, загубилась наша доля на шляху широкім. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи.
Приросла я до школи серцем, від душі приросла. Мрію, щоб вона розцвітала, розвивалася і жила.
Це шкільне родинне єднання нас з'єднало долями знов. Заспіває дзвоник останній про віру, надію й любов.
Пелюстками піонів усипане все подвір'я шкільне. Ми повернемось в школу, коли літочко переможне мине.
Ми єдина родина, в нас завдання здобувати знання, а мета зберегти Україну для майбутнього, для життя.
Доброго дня всім вам, дорогі учні, шановні вчителі та батьки. Завершується непростий навчальний рік. Хочу висловити насамперед від адміністрації нашого ліцею, від себе особисто, від усього вчительського, батьківського та учнівського колективів безмежні слова вдячності найголовнішим людям нашої держави, хоробрим та сміливим Збройним силам України. Вельмишановні захисники, величезне спасибі вам, що бороните українські землі від ворога, не дозволяєте, щоб зупинився освітній процес і дбаєте насамперед не тільки про рідну країну, а і про її майбутнє, про юне покоління, яке з трепетом в очах чекає нашої спільної перемоги. Саме учнівська молодь візьме в свої руки свободу, волю, спокій та незалежність, яку ви зараз виборюєте для нас усіх. Саме учнівська молодь, як ніхто інший, буде цінувати, берегти та плекати найсокровенніше для кожного українця – вільну, суверенну та неподільну батьківщину. Тисячі юних українців відчули на собі, що таке війна та її жахливі наслідки. Але цей рік нас усіх загартував, зробив сміливішими, зробив мудрішими та впевненими в тому, що 1 вересня ми всі зустрінемося у просторих класах, на святковій лінійці та продовжимо воювати на своєму освітньому фронті. Але воювати ми будемо із прогалинами у навчанні під мирним, непереможним українським небом. Також ми запросимо на День знань усіх героїв нашого села, які обов'язково повернуться додому живими, здоровими та щасливими. Шановні учні, ви вже звикли до сигналів повітряної тривоги, адже саме від неї доволі часто залежала тривалість наших робочих трудових буднів.
Вам часто доводилося опрацьовувати матеріал самостійно, вам часто доводилося навчатися не в зовсім комфортних умовах. Але ви не здавалися. Ви думали про воїнів, які сидять в окопах заради вашого майбутнього. Ви думали про героїв, які, на жаль, віддали своє життя заради нашої спільної мрії. Ви йшли вперед, тому що життя не стоїть на місці. Я дуже пишаюся вами, дорогі мої діти. Бажаю вам за літні канікули добре відпочити, щоби з новою енергією, з новим бажанням приступити долати ті перешкоди, які будуть чекати нас у наступному навчальному році. Ці перешкоди ми будемо долати разом з мудрими педагогами та батьками. Любі випускники, сьогодні ви, неначе ті птахи, відриваєтеся від рідного гніздечка та відлітаєте у світ для того, щоб навчатися та працювати заради світлого майбутнього нашої непереможної батьківщини. Не просто вам було в останній рік навчання, але ви загартувалися надзвичайними ситуаціями, і я впевнений в тому, що ви готові до будь-яких випробувань. Летіть сміливо вперед з високо піднятою головою і пам'ятайте, що лише сміливі мають щастя та досягають своїх цілей. Нехай життєва дорога не буде надто тернистою та крутою. Бажаю вам міцного здоров'я, удачі та нових відкриттів у непростому польоті. Візьміть з собою у свої життєві валізи батьківські поради, вчителеву мудрість та впевненість в тому, що у вас буде перемога на усіх життєвих фронтах. Шановні батьки, величезне вчительське спасибі кожному та кожній із вас за підтримку, за розуміння та за взаємодопомогу. Цей рік, як ніколи, був надто складним, особливо для вас. Адже організація навчання у воєнний стан, коли стогне та кров'ю обливається рідна земля, зазнавала різних перешкод.
Проте ви не залишалися байдужими до освітнього процесу. Ви всіляко допомагали, ви щиро простягали руку своєї дружньої батьківської підтримки. Спільними зусиллями ми завершили цей навчальний рік і, повірте, маємо непогані результати. Спасибі вам за те, що ви були активними учасниками навчального та виховного процесів. І я б хотів би сьогодні побажати найважливішого для кожного із нас – якнайшвидшої перемоги та мирного, незабутнього, теплого літа. Нехай ваші сім'ї завжди будуть повними чашами гармонії, любові, розуміння та підтримки одне одного у непростий для кожного із нас час. Шановні колеги, цей рік був непростим. І він був особливим для кожного з нас. Він показав, хто є хто. Проте я хочу сказати, що ми дійсно команда, ми дійсно сила. Ви завжди розумієте усі плюси та мінуси нашої непростої роботи. Незважаючи на воєнний стан, ви продовжували тримати руку на пульсі освітніх та державних подій. Ви знаходили вихід там, де його, здавалося, не можна було знайти. Спасибі вам, що надихаєте своїм позитивом. Спасибі вам, що надихаєте своєю цілеспрямованістю та впевненістю у завтрашньому дні. Сьогодні хочу привітати вас без перебільшення, мабуть, одним з найважливіших для кожного із нас свят. Тому що ви вже зможете виставити ще не виставлені оцінки, ви зможете дописати останні недописані рядки у шкільних журналах і нарешті відпочити. Нехай відпустка 23-го року принесе вам море позитивних емоцій, дозволить перезавантажитися і продовжувати далі підкоряти всі вершини освітнього простору. Нехай нас усіх єднає любов до своєї роботи, любов до дітей. Нехай нас єднає надія і віра в те, що переможе наша Україна. І 1 вересня ми повернемося з оновленим покликанням навчати та виховувати молоде підростаюче покоління. Хочу висловити особливі слова подяки волонтерам, а це без перебільшення усі учасники освітнього процесу. Це вчителі, Це батьки, це, звичайно, наші діти, які щодня робили маленький внесок в перемогу, допомагаючи українській армії коштами, листівками, випічкою, сітками, одягом, окопними свічками, благодійністю. Бажаю вам не зупинятися на цьому влітку, продовжувати працювати однією командою заради підтримки Збройних сил України. Сьогодні пролунає останній дзвінок, і я б дуже хотів, щоб цей дзвінок став особливим і став дійсно останнім у воєнний час в країні, яка не хоче війни, в країні, яка цю війну припинить, щоб ніколи знову не повторювалася ця жахлива історія. Нехай наш останній дзвінок стане символом майбутньої перемоги. Я переконаний в тому, що все і всі повинні бути на своїх місцях. Крим має бути в законних межах України, московський бункерний ворог має бути в Гаазькому суді, а учні мають бути у школі. Тому я зроблю все можливе, щоб з 1 вересня посадити вас, дорогі мої дітки, за шкільні парти. Вічна шана тим, хто поклав своє життя за наше майбутнє. Слава кожному і кожній із вас. Слава нашим мужнім, хоробрим захисникам. Слава Господу Богу і слава нашій багатостраждальній Україні.
За мирний наш останній дзвоник, за сьогоднішній ранок, за друзів, за ігри, навчання, за сотні дитячих забав, за кожен день у школі, за вечір тихий, за світанок. Ми дякуємо тим, хто зараз на полі бою, і тим, хто найдорожче своє життя віддав.
Я освічуюсь у коханні рідній школі і учителям.
Поведуть на урок останній, подарують свято нам.
Квітне у серці шкільний поріг, а ми вітаєм зі святом всіх.
Хай стелиться добром шкільна дорога, хай стане ближчим день до перемоги.
Квітне у серці подвір'я школи, і не забути нам його ніколи.
Бо це найкраща, найдобріша мить, коли шкільний дзвіночок продзвонить.
Квітне у серці моєму дитинство, а дні шкільні, як те намисто.
Нанизую разочок на разок кожен важливий для життя урок.
Квітнуть в серці вчителя слова, в них вічна мудрість, правда в них жива.
В них дух єднання, дружби, світло знань, тисячі мрій і сотні тисяч сподівань.
Квітне у серці класний журнал, він нас дружбою усіх зв'язав.
Один до одного вже кожен звик, а поряд класний керівник.
Мої дорогі дорослі учні, вітаю вас із закінченням такого нелегкого навчального року. Бажаю знайти свою власну життєву стежину, стати гідними громадянами нашої держави. Нехай усе, чого ви навчилися в школі, принесе гарні плоди. Творіть добро, і нехай воно повертається до вас. Щасти вам!
Але є, що так нас всіх об'єднує: коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
І, звичайно ж, дяка батькам. Вже канікули завтра чекають, відпочинок і сонячні дні.
Віримо, ворога ЗСУ здолають. Скоро буде кінець війні.
Лунай, дзвіночок миру, щоб ворогів здолати, щоб восени до школи прийшли всі діточки.
Щоб півонія розквітла знов так пишно та крислато, бо діти України – це цвіт душі.
Там, там, і раптом зник. Там, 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 останній дзвоник.